Невже все так і є? Невже все так і є? Ви ж помітили, як змінився сенс однієї тієї ж фрази лише із-за того, що я змінила інтонацію. І мова йде не про акторську гру, це не про мене, а про техніку мовлення. Мене звуть Ангеліна Хачатурян, і ви на моєму каналі, на якому ми розмовляємо про тележурналістику. І не тільки. Так, безумовно, секрет успішного виступу і впливу на інших – це наш голос, а точніше інтонація. Саме вона додасть до вас довіри і впевненості вас як ведучого або експерту. Виходить, що свідоме інтонування надзвичайно важливе для людини, яка хоче контролювати свою вимову і яка хоче правильно висловлювати свої думки. А особливо важливе інтонування на телебаченні для телеведучих. Наприклад, на новинних програмах ТСН
В Україні. Це ТСН, марафон «Єдині новини». Мене звати Ната Островська. Ми розпочинаємо.
ведучі завжди з серйозним лицем, серйозним інтонуванням, серйозним настроєм. І в кінці речення інтонація рівна, не йде не вверх, не вниз, тобто завжди рівномірна. Хоча знов-таки залежить від новини, про яку розповідають. І це все виходить із-за того, що в них такий формат. Формат серйозності і новин. Щоб призвести враження на публіку, потрібно вміти контролювати свій настрій. А те, як наш настрій сприймають, залежить від того, як ми подаємо свою промову. Давайте до справи, як контролювати свою інтонацію і інструменти свідомого інтонування. І так, в нас є три настрої – трагічний, серйозний і піднятий. Окрім цього, для того, щоб навчитися відображати кожний з них, наприклад, трагічний, потрібно контролювати в трагічному настрої ще чотири інструменти – сама інтонація, гучність, швидкість і паузи. Те ж саме у нас і з серйозним настроєм, і з піднятим, але ми почнемо з трагічного. Інтонація у нас така: чим ближче до точки речення, тим нижче інтонація. Візьмемо ось це речення, чим ближче до точки речення, тим нижче інтонація, і проінтонуємо його. Чим ближче до точки речення, тим нижче інтонація. Гучність до трагічного настрою. Чим ближче до точки в реченні, тим тихіше гучність. Третє – швидкість до трагічного настрою. Від швидкого сповільняємося. Четверте – паузи. Паузи в трагічного настрою є. Як їх розставляти, залежить від контексту. Але важливо, швидкістю потрібно керувати, розставляючи паузи між словами. Можна сказати, розставляючи паузи між словами, а можна сказати, розставляючи паузи між словами. Що на рахунок візуального каналу, в даному випадку ми використовуємо брови і бровами переживаємо. Зробимо висновок з трагічним настроєм. Виходить таке. Позавчора я пішла додому, тому що був дощ. Інтонація для серйозної інтонації. Просто виразне інтонування без сильних акцентів на слова. Друге – гучність. Однаково гучно, але не дуже. Звичайна гучність промови людини. Третє – швидкість. Однаково швидко читаємо весь текст. І четверте – паузи. Пауз немає.
В серйозному настрої ми говоримо, говоримо і говоримо. А щодо візуального каналу, щодо міміки, вона не активна і емоцій у нас взагалі немає. Ну, знов таки, спам'ятайте ведучих ТСН або будь-яких новинних програм. Інтонація для піднятого настрою. Інтонація в даному випадку у нас вагається то вище, то нижче. І чим ближче до точки в реченні, тим вище інтонація. Вона завжди підіймається в кінці речення. Далі гучність вагається теж то гучніше, то тихіше, чи ще навпаки. І чим ближче до точки в реченні, тим вище гучність і швидкість. Міняємо темпоритм. Піднятий настрій, він такий, що підходить до розважальних шоу, до різних емоцій, тому швидко, але перед акцентованим словом сповільнюємось. А паузи є. Знов-таки залежить від контексту, чи вони є, чи їх взагалі немає, але найчастіше вони є. Тут вже треба це відчувати. Візуальний канал. Так як нам весело, все розважальне, різне, ми вмикаємо посмішку і брови. По емоціях радіємо, дивуємося, акцентуємо все різне.
І так потихеньку ми добігли до сьомого раунду.
В принципі, так коротко все розповіла, сподіваюся, що все зрозуміло. Це основні правила. Виходить, що передача сенсу повинна сконектуватися з настроєм і інтонацією промови. Тому слідкуйте за цим. Одна із помилок – це коли інтонація в кінці речення падає. Новина весела, а інтонація падає і провалюється. Це помилка. Буває так, що це виходить із-за нехватки сили голосу. Голос сідає. На допомогу вправи для голосу, що зроблять його сильним і, звичайно, що допоможе інтонувати так, як вам захочеться. На сьогодні це все. Сподіваюся, що було цікаво і корисно. А з вами була Ангеліна Хачатурян. До наступних випусків.